Всім привіт, з вами ALTERMORE, і в цьому відео ми подивимося на веб-камеру китайську FIFINE K чотириста двадцять, яку я замовив собі для роботи, для стрімів. Ми оцінимо якість зображення, якість звуку, і ви зможете написати свої відгуки. Всі деталі, всі характеристики я не буду проговорювати, ви зможете самі з цим ознайомитися за посиланням, яке я лишу в описі під цим відео. Ну що ж, я вирішив зробити справжню розпаковку, як вона має бути повністю з огляду і відкриття коробки. Спробуємо так. Це веб-камера FIFINE K чотириста двісті Portable H D Webcam. Тут у нас іконочки різні, все дуже фірменно класно зроблено, як для китайського продукту, і причому недорогого. Тут у нас інструкція на англійській, як налаштувати, як приєднати, дуже здорово. Поролонова прокладочка маленька, і тут в коробці гарно складена вебка. Тут у нас що? Кабель. Що цікаво, на кабелі є зразу кришечка, сама вебка. Бачимо кришечку. Це дуже класно. На багатьох вебках дорогих сьогодні немає такого навіть. А тут можна закрити. Є звук, все в наклеєчці, бачимо, так. Там, я так поняв, глянц. От. Отвори для прикручування. Супер, бомба. Дістанемо з коробки. В коробці що ще є? Ще є якийсь кабель. О, чи це... Ні, це не кабель, це а, маленький трипод для камери. Причому досить непоганий. Він холодний, алюмінієвий і з пластиковими наконечниками. Класно. Отак от. <laughs> Більше в коробці нічогісінько немає. Можемо відкинути в сторону, в бік. Подивимося на саму вебку. В принципі, нема що показувати, тут все зрозуміло. Можемо ще перевірити довжину кабелю. Ага, вона зачіпається за монітор, і можна також її на цей, на цю триногу закріпити. Давайте розкрутимо, розкрутимо кабель. Подивимось, наскільки він довгий. Десь метр півтора точно є. <laughs> Цього достатньо, щоб протягнути її від монітору до системного блоку під столом. Трошечки в натяжку буде, але в моєму випадку, але можна притягнути кабель на монітор і під стіл закріпити його в системний блок. І, звісно, ми не просто подивимося саму вебку, а й подивимося картинку з неї. Я вам покажу. Я замовив цю веб-камеру, тому що мені потрібно було для конференції, по роботі, для стрімів, і потрібно було придбати щось бюджетне, не за всі гроші світу. А як ви знаєте, зараз від відомих виробників типу Razer і Logitech веб-камери коштують дуже дорого. І веб-камера від FIFINE приємно здивує мене, вас, і ви побачите, що можна придбати непоганий продукт за нормальні адекватні гроші, якого для наших цілей і для ваших вистачить з головою. Так, будь ласка, Отаке зображення маємо з цієї вебки в зумі. Спеціально використав налаштування, в яких трошечки підрозмивається задній фон. Не повністю, але дивіться, картинка взагалі досить класна. Досить класна. Я вважаю, що це чудово. Можна навіть трошечки попробувати підправити. Оце називається Portrait Lightning. Я відключаю і отак буде. Але суті не міняє. Воно так, ну, коротше, прикольно виглядає картинка. Для такої вебки за такі гроші це прямо, я вважаю, що це топчик. Що думаєте? І зараз ми ще перевіримо м- картинку в O B S. Ну і ось таку картинку ми маємо в O B S. Я записую це не тільки зараз на камеру, як це виглядає на моніторі, а записую також і в відеофайл. Тобто ми ще будемо зараз чути звук самої вебки. В відеозаписі я вам зараз покажу, ви це можете зараз бачити.
А, отак тестуємо вебку. Я думаю, що для стрімів і для конференцій це топ. За ці гроші це просто топчик. Мені подобається, якість класна. Пишіть, що думаєте в коментарі.
Як вам така картинка? Я думаю, щоб придбати
такого рівня веб-камеру від Razer чи від Logitech, потрібно вивалити набагато більше грошей.
А ви пишіть, що думаєте стосовно цього. Що стосується звуку, то, звісно, варто використовувати сторонній мікрофон, бо якщо так говорити, це взагалі ніяке не діло. Ви чуєте зараз звук, запис в камеру через петличку.
І чуєте зараз звук, який я демонструю з вебки. В стрімах, в конференціях краще використовувати мікрофон якийсь кращий.
Для стрімів, наприклад, в мене пантограф, і ми будемо ще оглядати мікрофон FIFINE спеціально для цих цілей,
який я замовив разом з цією вебкою від FIFINE.
Пишіть свої відгуки в коментарі, запитання, на що зможу відповім. Я думаю, що за ці гроші, ще раз скажу, це ліпший варіант, який сьогодні можна тільки придумати і знайти. Справді. А я перебрав багато. Дуже важливо перевірити камеру в темноті, тому що деколи ми стріми і взагалі для кращої атмосфери стріми робляться в темноті при малому освітленні. І тут зараз в освітленні є лише лампа тут на столі і ще одна лампочка підсвічення. І отака картинка. Зерниста, мені здається. Ми зараз бачимо також картинку напряму запис з O B S. Окрім того, що я тут показую, я показую напряму також картинку запис з O B S прямо в камеру. І давайте ми попробуємо відключити повністю всі ці лампочки. О! <laughs> Ну, тобто, повністю без світла, і то зі світлом е, від двох екранів картинка ось така. Але все ще видно. Затримка з'явилася певна. В темноті е, трошки важко камері справлятися. Але при, ну, без світла повністю на вебку себе знімати краще не, не знімати, краще мати джерело світла один.
І два. Ну, якесь додаткове. І, в принципі, на стрімах люди так, так в принципі, роблять. Получається більш-менш... Е... Оу, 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 оу. Це від цієї лампи квадратної. Картинка получається прикольна. Непогано. Ну, за такі гроші, а що ж ви хотіли? До цього ви бачили, як виглядає все під світлом кімнати зі стелі. А тепер отак. Тепер вже точно показав, можна сказати, з усіх сторін. Отож, дякую всім за перегляд. Якщо щось я забув або є запитання, напишіть в коментарі. Зверніть увагу, в описі під відео будуть посилання на мою музику, на мої профілі в соціальних мережах і так далі. Дякую вам за увагу, побачимося в наступному відео.